Привіт! Дивимось хатку в селі Кононівка Черкаської області. Подивимось відстані до найближчих міст. Найближчі міста знаходяться в інших областях. До міста Яготин Київської області 35 км. До міста Пирятин Полтавської області 38 кілометрів. А поки ви підписуєтесь, я дивлюсь відстань до найбільшого, найближчого міста. До міста Бориспіль 92 кілометри. Ось так виглядає вулиця. Огорожа до будинку шиферна. Ворота і вхід металеві. До будинку веде дорога, зроблена з плитки, яка потребує реставрації. Але цілком можливо, що можна зробити реставрацію з цієї ж самої плитки. Треба дивитись. Подвір'я досить охайне і прибране. Зайвих дерев або кущів немає. Будиночок також виглядає досить охайно і на перший час можна жити і так. Але звісно ж, добудовану частину потім прийдеться утеплити і пофарбувати тож можна зробити це разом зі всім будинком. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних. Він цегляний, покрівля шиферна. По всьому будинку вікна замінені на металопластик. Вхідні двері також нові. В будинку 3 кімнати. Він газифікований. Частково зроблено ремонт. В будинку нова електрика. І утеплені поли. В більшості приміщеннях на полу плитка частково встановлені нові міжкімнатні двері. В цій кімнаті, як на мене, сумнівний колір, але все це по бажанню можна змінити ще одна велика кімната. На ділянці є свердловина. І санвузол в домі. Більш того, туалет окремо, і в ньому ж бойлер. І ванна окремо. Повернемося до ділянки. Розмір ділянки 16 соток. У дворі є гараж, погріб і конкретного роду 8 соток. Ціна оголошена власником 9500 доларів. А тепер два слова про місце розташування самого села та його інфраструктуру. Важливо знати, що через саме село проходить залізниця. І від будинку до станції 500 метрів. Сприймати це можна по-різному: для когось це мінус, для когось це навпаки плюс. Тому що від цієї станції відправляється сім разів на день електричка на Київ. А це означає потенційні робочі можливості. Щодо іншої інфраструктури, в селі є декілька підприємств, в селі є магазин, є Укрпошта, є школа.